Баклажани по-грузинськи. Це така закуска, баклажани в соусі. Минулого літа я робила соус з болгарського перця. Зараз він в мене ще не готовий, тому буду робити у помідорах. Це така дуже гостренька закусочка, дуже смачна. Я роблю її без стерилізації, все стоїть. Баклажани ріжемо ось такими брусочками і зразу зважую, щоб розуміти, на яку пропорцію робити рецепт. Так, у мене вийшло 5 кілограмів баклажан. Все висипаю в велику кастрюлю і добре треба посолити. Солимо добре для того, щоб баклажани пустили сік. Зайвої солі вони не візьмуть. Це я ще буду солити. Солю цією звичайною сіллю. На 5 кілограмів, ну не знаю, 3 добрих жмені, а то й 4. Все, посолили, перемішати, перетрусити і залишити на 2 години. Починаю робити соус. Болгарського перця у мене тільки десь пів кіло, тому до потрібної кількості додаю помідори. Помідори намагалася вибирати більш м'ясисті, щоб не було зайвої рідини. Так, часник потрібна кількість і перець чилі. Перець чилі в мене минулорічний. Все це перебиваю блендером чи кухонним комбайном, чи пропустити через м'ясорубку, що у вас є. В ідеалі б ще зняти шкірки з помідор, але я цього не роблю, тому що в мене комбайн з металевим ножем і він пересікає все практично. Баклажани через 2 години осіли добре, як кажуть, добре устялись. Рідину злила, і з рідиною зайва сіль теж виходить. Перетертий соус. До нього додаю оцет, але трохи менше, ніж за рецептом, тому що використовую додатково помідори, вони дадуть свою кислоту. Десь влила 350. Соус ставимо на вогонь, треба прокип'ятити 5 хвилин. Поки кип'ятиться соус, тим часом на олії жаримо баклажани. Я жарю на великому вогні. В мене гарна з товстим дном сковорідка. І ще хочу сказати, що успіх цього блюда залежить від якості масла. Масло повинне бути гарне, без зайвих запахів.
Соус 5 хвилин прокипів, я його виключаю. Баклажани, коли з'являється отака рум'яна скориночка, цю партію я буду вигружати в соус і буду пережарювати оту всю кучу. Жариться то насправді дуже швидко, тому що на великому вогні і ні в якому разі не під кришкою. Десь на одну сковорідку в мене 5 хвилин. Остання сковорідка, і що в мене вийшло? В мене менше пішло олії. Замість 500 мл на 5 кг, да, по рецепту, в мене пішло десь 350. Все, баклажани пожарила, вигрузила все у соус, ставимо на вогонь. Значить, я сказала, що олії в мене пішло менше, і я її більше сюди не додаю. Олія в цьому рецепті використовується для жарки баклажан, тому вже скільки у кого піде на жарку. Баклажанчики, як ви бачите, всі ціленькі. Як закипіло, додаємо цукор по рецепту і варимо 10-15 хвилин. Мішаємо, але обережно, щоб не перетовкти оці наші шматочки баклажанчиків. На цьому етапі рекомендую спробувати трішечки і додати солі, якщо вам її замало. Я не додаю. Саме час простерилізувати банки. Вони в мене вимиті в соді, висушені на сонці. Тепер ставлю в духовку на 1,5-2 хвилини на маленькому вогні. 15 хвилин прокипіло. Кришечки стерилізую отак і починаю наповнювати банки. Банки закручую, перевертаю на кришку. Що в мене вийшло? Вийшло в мене 7 літрів. Зараз добре укутуємо і залишаємо до завтра.